Під рукою.
Розсипається. Пожнивні рештки
Подивись під рукою
Легким движенням.
відсутні.
ґрунт. Як він буде розроблятися?
Та
Як він буде розроблятися?
Кажіть, кажіть.
Візьми відкрите місце.
Відкрите місце.
відкрите місце і були якісь пожнивні рештки. Зверху залишки їх є. Подивимося, що робиться всередині.
Всередині.
Ось, диви.
Тобто їх немає.
Поструктурений.
Я свою роботу зробив. Розсипається земля волога.
Ти, отут.
А сюди ми в машині.
Ох, боже, так приємно до ножки. Така вона м'якенька.
Уже чувствується?
Так, звісно.
Ні, ну так.
Дивіться, як зайшла, да? Розсипається земля волога.
Ти, отут.
Що тут? Пальцем тут.
Блін, ні, подожди, я просто, що воно впало, таке звук, наче камінець. А подивися, під
Ні.
Розсипається.
рукою.
Пожнивні рештки
Подивись під рукою
Легким движенням.
відсутні.
ґрунт. Як він буде розроблятися?
Та
Як він буде розроблятися? Слухай, так і в ньому вологи.
друге.
Він мокрий, він мокрий.
Вологе.
В ньому вологи купа. Ну не мокрий.
І
Він вологий.
питання виповненості зерна.
Воно виповнено.
Будемо надіятися, що з цим проблем не буде.
Будемо надіятися, та що. Будемо надіятися.
Ну, результат на лицо. Я зробив свою справу. О, да, давай.
Оце де відкрите місце.
Ось відкрите місце візьми.
Подождіть, подождіть, подождіть.
Візьми відкрите місце.
Відкрите місце.
Відкрите місце і були якісь пожнивні рештки. Зверху залишки їх є. Подивимося, що робиться всередині.
Всередині.
Ось, диви.
Тобто їх немає.
Поструктурений.
Я свою роботу зробив.
Плюс ось де залишки от того бульбочкових бактерій. Це той азот, про який всі люблять розказувати, але ніхто толком не бачив.